Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті TechPower. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин ай ті світу.
А саме поговоримо про оновлення політики зображень від Meta, старт продажів Vision Pro від Apple і розумні окуляри від Brilliant Labs та багато цікавих інших тем в нашому випуску.
Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. І розпочнемо ми з першої цікавої новини, а саме компанія Meta буде позначати зображення, які були створені за допомогою штучного інтелекту від інших компаній. Для чого це потрібно і яка в цьому ціль? Компанія Meta розказує, що вони будуть впроваджувати так звані маркери у зображення для того, щоб користувачі бачили, чи дане зображення було згенероване штучним інтелектом, чи, відповідно, воно є оригінальним. Нащо це потрібно? Ну, для того, щоб люди, люди розрізняли, що це таке, якби відділяли фейки і дивилися дійсно на правдивість цих зображень. Я...
Ну, бо будьмо відвертими, зараз ці всі компанії, які генерують зображення, навіть всі стандартні штучні інтелекти, які це навчилися робити, ну, там дуже реалістичні зображення тепер.
Так і є. Ну і багато людей навіть будують на цьому бізнес. Сторінки, розкручують їх, відповідно, профілі там неіснуючих людей, набирають аудиторію, ну і потім там, не знаю, реклама, продажі і купа-купа всього іншого.
До речі, так. Відповідно, на звичайних користувачах, які якби ведуть природньо, Інстаграм це дуже сильно, типу, сказується.
Так, тому що це виходить конкуренція ні звідки. Так, людина працювала, наприклад, велику кількість життя, створювала свій профіль, набивала собі там підписників, бренд і так далі.
Будувала бренд, та,
Тут, не знаю, буквально за декілька днів раз штучний інтелект тобі малює якусь особистість і, відповідно, вже стає твоїм конкурентом. Так не дуже чесно, насправді, ну і компанія Meta вирішила з цим боротися. Як це буде виглядати? Буде виглядати це так, що буде вбудовуватися невидимий маркер в зображення, ну і, відповідно, в програмах Facebook, Instagram і, наприклад, в Threads буде додаватись позначка, що якраз це зображення згенероване штучним інтелектом. Ну і так буде відрізнятися. Крім цього, ну, насправді, як саме воно буде це зчитувати, невідомо, і наскільки добре воно буде це маркувати, це ще теж під питанням, тому що, якби, компаній, які генерують ці зображення, є дуже багато, від OpenAI до, відповідно, Google і там Midjourney і ще дуже багато інших.
та, та, та неймовірна вибірка насправді. Але цікаво, чи після оцих детекшенів, скажімо так, штучного зображення штучного інтелекту, чи будуть якісь обмеження, тобто будуть вони накладати обмеження на рекламу, наприклад, або щось таке.
Я думаю, що ні. Я думаю, що воно буде далі проходити, просто буде позначка, що от саме це згенероване штучним інтелектом, ну і, відповідно, майте собі на увазі. Так? Тобто це більше для людей, користувачів, ну і люди якось будуть більше оцінювати це по-інакшому, ніж якби оригінал, який створила людина. Плюс також вони зазначають, що будуть якби, ну, заставляти людей теж маркувати ці зображення самим. Тобто, коли людина згенерувала це за допомогою штучного інтелекту, вона має сама це промаркувати. Якщо люди не будуть цього робити, і, відповідно, система буде трекати, що це згенеровано цим, вони будуть впроваджувати штрафи.
Mm-hmm.
Хоча які саме, вони ще не зазначали насправді. Ну і будемо дивитися. Насправді я вважаю, що це рано чи пізно мало статися, бо не могло так бути. Все-таки якесь регулювання цього має бути, бо дійсно це вже, ну, не новина, що дуже багато акаунтів, створених за допомогою штучного інтелекту, різних там віртуальних персон і купа-купа всього іншого.
Саме так.
Тому я вважаю, це доволі непоганий початок саме регулювання цих всіх питань.
Штучний інтелект навчився шукати корисні копалини. Вже знайдене родовище в Замбії. Стартап KoBold використовує штучний інтелект для пошуку ключових матеріалів для переходу до зеленої енергетики. Насправді дуже крута штука. Вони, напевно, натренували власне свої моделі і дали можливість зчитувати ті чи інші породи і взагалі зображення місцевості і так далі. І визначили, що є величезні родовища. Там, наприклад, вони знайшли велику шахту, яка має дуже велике родовище міді, і причому ця шахта знаходиться неподалік уже сусіднього Конго, а саме у Замбії. І це дуже-дуже-дуже потужна, як то, поштовх в виробництві і взагалі в пошуку корисних копалин, як на мене.
Взагалі, насправді так, тобто, ну, звучить це дуже круто, то коли вже штучний інтелект допомагає дійсно аналізувати якісь дані для, ну, не створення там суперкартинок, а уявляємо дійсно в великих таких речах, тобто в сфері промислових, так, корисних копалин,
Промислових, ну і, відповідно, скорочують час пошуку. Тобто, напевно, колись якісь експедиції треба було досліджувати, тестові буріння, типу, та.
розкопки та тестові буріння, дослідження порід і всього-всього іншого, так.
А зараз, по факту, просто місцевість може зісканувати штучний інтелект, напевно, на основі ще й великої кількості параметрів, які родовище є довкола і так далі. Я думаю, там дуже величезна вибірка.
Так, ну і плюс, як зазначається, він, штучний інтелект буде не тільки допомагати аналізувати ці дані, але й так само оптимізувати якби пошуки цього робіння і обробки. Тобто він навіть буде якось надавати різні дані цієї породи, ну і там якось надавати низку інформації, як краще з цим працювати, як краще видобувати і все таке інше.
Це круто. І основна мета, цей проект спрямований на прогнозування дефіцитів матеріалів. Тобто вони, напевно, розглядають також взагалі перспективу того, коли які ресурси можуть закінчитися, і, власне, хочуть розуміти, який стан речей є на, на, на даний момент, і взагалі, коли очікувати великого дефіциту або якоїсь, ну, взагалі, скажімо так, нехватки цих матеріалів, таких як кобальт, нікель, літій і взагалі всіх-всіх необхідних по факту для величезних кількості товарів і будь-чого.
Ну так, ну і звісно, я думаю, так само розрахунок того, що є, пошук нових, наскільки це буде покриватися, наскільки якісь от прогнози цього будуть. Ну, насправді дуже круто. Бачимо, все ж таки, вступаємо уже в еру з штучним інтелектом, але не якби банально там з точки огляду генерації різних картинок, ну це дійсно я так дуже мінімально беру, але все ж таки, тобто ми вже йдемо до промислових речей, до яких дійсно залучаються речі, і від цього має бути результат.
Генерація картинок.
У США стартували продаж Vision Pro від компанії Apple. Настав цей момент, вже давно говорили про те, що скоро компанія Apple буде випускати окуляри, які будуть доповнювати, ну, якби давати віртуальну реальність, і нарешті цей момент прийшов, все ж таки почався продаж, і, відповідно, користувачі, які зробили передзамовлення, вже почали отримувати перші партії окулярів Vision Pro.
Ну, це потужний поштовх, насправді, взагалі в світі, та не тільки штучного інтелекту, взагалі в світі технологій в цілому, тому що ми звикли сприймати зображення в цілому з моніторів, з телевізора, з телефон, екрану телефонів, ну, тобто з екранів. А зараз, мовно кажучи, сприймати зображення з, ну, як ми дивилися фільми, з голограми, скажімо так, не існу, ну, тобто речі, яку ти не можеш там твердо от взяти, потрогати і там так далі.
Я от тільки хотів сказати.
Відповідно, це дуже круто, і, і вся ця мова, середовище, яке вони створили, і екосистему, власне, що за допомогою жестів можна керувати, переходити, віртуальна клавіатура, на якій тайп, мультабінг, мультизадачність у вікнах і взагалі повне розміщення довкола себе свого середовища робочого.
Та, те, що ти хочеш, те, що тобі потрібно, так. Насправді, дійсно, згадуючи оці фільми, аж не віриться, що ми до цього дійшли. Чесно кажучи, насправді так було завжди. Я пам'ятаю розвиток технологій, ще колись говорили, були книжки, фантастика, в якій були описані певні речі, ну і, відповідно, тоді це сприймалося як дійсно фантастика, так.
Ну, так по чуть-чуть, по чуть-чуть.
А потім воно раз і ніби набуло реальності, всі такі дійсно, ну як так могло бути? Ну, а так і вийшло. Так само в різних фільмах, знову ж таки, фантастичних книгах про всяку віртуальну реальність. От я теж пам'ятаю ці фільми всякі. То от так, дійсно, це воно якраз. Пам'ятаю навіть ще древні стартапи, де показували клавіатуру, яка просто як проєктувалась на стіл.
Проектувалося на стіл, я також це бачу, так.
Так, і там, відповідно, там була трошки інакша технологія, бо там як воно переривання світла зчитувало, так, от, по тому, що ти набирав.
Так.
Але все ж таки, знову ж таки, це вже була безматеріальна клавіатура. Тут трошки інакше, але все ж таки, от воно нарешті починається.
Ну, і зауважимо обов'язково, що зараз всі Vision Pro, які поступили в продаж, це є по попередніх пресейлах. Відповідно, вони вже роздали всі партії людям, які замовляли їх попередньо. І зараз очікується ще нова хвиля, власне, їх там, напевно, виготовлення, підготовки, і скоро багато користувачів їх отримає. Ну і нагадаємо, в Україну вони ще приїдуть тільки за допомогою ретейлерів.
які їх доставлять. Тому, якщо у вас є Apple Vision Pro і ви вже замовили їх наперед, дайте знати, як вони вам в користуванні, і взагалі дайте якийсь зворотній фідбек.
Так, поділіться враження, бо насправді дуже цікаво було би вживу це все ж таки попробувати. На рахунок ціни, то, як зазначає Тім Кук, це три і п'ятсот доларів буде коштувати даний Apple Vision Pro. Він каже, що, в принципі, за от ті послуги, які воно дає, це є цілком справедлива ціна, як зазначає він.
Я погоджуюсь насправді. Всі, хто каже, що, в принципі, техніка, гарнітура будь-що від Apple доволі дороге, воно дарує, типу, комфорт, екосистему. Я, як любитель, власне, цієї техніки, в принципі, можу це підкреслити. Але Vision Pro за три з половиною тисячі я ще не готовий придбати. Хай пофіксять всі баги, виправлять всі необхідні, як кажуть, поправки внесуть, і тоді вже можна буде там через рік, другий подумати.
Ну, насправді воно так і є, тобто, коли виходить якась така новинка, вона, ну, не можна очікувати, що вона буде супер прямо от відповідати тим всім зазначеним речам, які якби обговорювалися. Все ж таки має пройти оцей тестінг, люди мають попробувати, подивитись, дати свій фідбек, вони мають це трошки допилити. Ну і плюс, я думаю, що все ж таки воно має якось устаканитись місце, де воно має використовуватись. Коли воно вже, ну, якби буде більш зрозуміло, тоді люди почнуть це купляти більше. Але я думаю, що все ж таки воно так і буде, просто треба трішки зачекати, як і, відповідно, в більшості випадків з такими от цікавими стартапами.
Погоджуюсь. Ну, так. І цікаво взагалі, як себе поведуть насправді в подальшому конкуренти прямі Apple. Ну, там Xiaomi ми не беремо поки що до уваги, бо я думаю, що вони ще будуть щось бюджетніше випускати. Тобто візьмемо там Samsung і ще інших великих техногігантів, там Google, наприклад, і так далі. Бо Google колись робив спробу таких окулярів.
Так, так, було таке.
Але я думаю, що в них просто тоді не вистачило ресурсів і коштів, і, відповідно, вони не змогли завершити той проект. Я пам'ятаю, колись в п'ятнадцятому році чи шістнадцятому дивився, власне, там презентацію їхніх цих розумних окулярів, і вони були доволі схожими, повністю закривали тобі обличчя, надавали можливість повністю завантаження віртуальної реальності, де ти там перебував, працював і так далі.
Угу. Я думаю, сто відсотків таке буде, тому що конкуренти не будуть сидіти на місці, ну і ніхто не дозволить Apple бути якби монополістом саме в цих окулярах, бо ну не може такого бути, причому це трендова річ, якби, я думаю, вона все ж таки знайде своє місце і, ну, будуть різні варіанти в цьому. Дійсно цікаво, як це буде, скільки це буде і як мається на увазі, чим воно краще, гірше, тобто почнеться така от гонка. Але скажу так, що це дійсно крок до майбутнього і все ж таки життя трошки буде мінятися.
Ну, круто. І в добірку до цих новин, до цієї офіційної новини, скажімо так, ми ще також хочемо додати добірку мемів, яка була викликана, власне, стартом продажу. Передати це важко, але тут дуже багато заатачених картинок, постів з Твіттеру і з інших платформ, які, власне, Дуже чітко описують взагалі ситуацію, яка зараз починається, власне, з продажем Apple Vision Pro. Доволі круто і взагалі мені дуже подобається тенденція, коли виходить щось таке незвичне або якась, ну, чи це технологічний прорив, чи це будь-яка інша сфера. Меми себе не заставляють чекати, я б так сказав.
Так, без, без мемів нікуди, насправді. Я теж очікував, тобто це не могло пройти мимо, ну і, відповідно, так, ми лінку доатачимо, кому цікаво, зайдіть, гляньте, ну і, відповідно, оцініть.
Spotify додає нову інтеграцію з платформою для аудіострімінгу Riverside і, відповідно, скасовує деякі застарілі інструменти подкастингу. Spotify оголосив про розширене партнерство з платформою для запису відео і подкастів Riverside. І, відповідно, як там воно називалося, Spotify for Podcasters, їхня частина, власне, інструменту, перепиняє своє існування і все, вся взагалі робоче середовище буде перемігровано в, власне, Riverside.
Так, ну і називалось воно Music plus Talk, насправді, від Spotify, так.
Так.
Зараз вони вирішили це закрити, даний проект, ну і, відповідно, якби зробити глибшу інтеграцію дійсно з Riverside, який от буде це все робити замість їхніх нативних інструментів.
Доволі круто. Riverside в нашій країні не був доволі популярною платформою, скажімо так, але, наскільки я знаю, він дуже популярний в Сполучених Штатах. Це, коротше, альтернатива Twitch, скажімо, скажімо так, тільки Twitch для відеострімінгу і геймінгу, а Riverside це був більше для прямого подкаст-стрімінгу, грубо кажучи, виставляння своїх подкастів і можливість стрімити їх наживо. Я думаю, що Spotify, власне, заручився правильною підтримкою, замість того, щоб інвестувати в власну розробку, просто взяли і зробили колаборацію з уже потужним, скажімо так, гравцем на даній ніші.
Так, я теж думаю, що це буде якби нормальне таке об'єднання, і воно дасть свої плоди. Ну і дійсно, навіщо розробляти щось своє, якщо все-таки Riverside – це доволі потужна річ, з якою можна дуже гарно і легко інтегруватися. От, тому, в принципі, насправді буде доступно дуже багато можливостей, так само навіть до редагування своїх треків, коли ти їх заливаєш на Spotify, тобто зразу, якби при заливанні ти можеш от відкрити функції від Riverside і там, не знаю, відредагувати свій трек, якось його покращити за допомогою там навіть штучного інтелекту, забрати шуми, там ще щось і так далі. Тобто це все буде доступно і дуже легко воно буде якби інтегроване саме в Spotify, що ти можеш в браузері зразу, наприклад, через сайт відкривати, ну, заливаєш свій подкаст, так, там буде функція, і ти зразу переходиш, зразу редагуєш, там щось забираєш, ну і, в принципі, заливаєш. От приблизно щось таке обіцяють.
Круто.
От, ну, звучить непогано насправді. Чому, якби деякі люди можуть обуритись трішки за те, що вони забирають нативний інструмент Music Plus Talk, тому що користувачі там теж є. Але я думаю, що коли вони спробують, та, перехідний період, завжди будуть незадоволені клієнти, але коли все ж таки інтеграція покаже свої плюси, я думаю, всім буде набагато краще.
Це перехідний період.
І трішки до українських новин, а саме копії податкових даних українців зберігатимуть на території Польщі. дев'ятнадцятого січня двадцять четвертого року Кабмін ухвалив дане рішення. Ну і говориться в ньому про те, що саме копії даних будуть зберігатися на території Польщі, а не самі дані.
Ну і на період воєнного стану. Тобто вони кажуть, що це буде тимчасовим рішенням, відповідно, в безпекових цілях. Ну, що доволі make sense, але я справді думаю, а що, ну, я думаю, що і багато вже даних в клауді перебувають, напевно.
Так, ну, мені теж чомусь так здається, тобто це не є якби рішенням, яке от тільки зараз починається, все одно, я думаю, багато даних уже десь зберігаються на клаудах в компаніях, але, можливо, мається на увазі, що або додаткова копія має буде зберігатись, або, можливо, та резервна, або, можливо, сервери просто розміщені на Польщі, і, відповідно, там будуть вони розміщатися.
Резервно. Ну, щоб не було уразливостей жодних, типу, і не було, в принципі, ризиків, скажімо так.
Можливо, так. Ну і мати треба бекап, тобто самі дані все ж таки будуть у нас, але копії розміщені там на всякий випадок, де якби дістати їх буде тяжче, що цілком, в принципі, логічно насправді є. Ну і от саме уточнення, що це не переніс, ну не перенос даних якраз, а це саме копія розміщена.
Копія.
Ну, це дуже добре. Насправді, я думаю, що дійсно цей процес вже розпочався і багато даних вже перенесено в клауди, але все ж таки воно триває, даних дуже багато, ну і все ж таки це все зробити не є так просто, будьмо чесними, так? Тобто це не раз, два, три і переніс. Тобто потрібно налаштувати, так, інфраструктуру створити і ще дуже-дуже багато всіх речей.
Це вели- великий процес, типу, враховуючи, якщо подивитися на наші проекти, в яких ми там працюємо, працювали, там зоопарк своєрідний був. <laughs> А тут, я думаю, така велика дані, кількість даних, датасетів, що ого-го.
Ну так. Так, дуже багато. Ну і на період того, що відбувається в нас в країні, тобто на період війни, все ж таки це є, я думаю, необхідна міра, і це дуже добре, що зараз це відбувається, бо це потрібно.
Далі перейдемо до також новин про розумні окуляри, а саме про те, що сінгапурський стартап Brilliant Labs представив розумні окуляри на основі штучного інтелекту з відкритим кодом. І ці окуляри кидають виклик Apple Vision Pro. Хочу нагадати, що, власне, одним із співвласників цього стартапу є колишній виконавчий директор Apple. І, відповідно, вони розробляють, скажімо так, щось бюджетніше, більше схоже на аксесуар. Це не будуть такі окуляри, які повністю закривають, скажімо так, вам обличчя. А це буде просто як хороший асистент доповненої реальності в ваших звичних окулярах. Він дасть можливість вам там пробачити різні, скажімо так, і генерувати картинки на основі там еш і, які ви бачите, плюс виконувати різноманітні запити, якщо у вас є потреба, там, не знаю, щось пошукати, Або ви побачили, не знаю, цікавий предмет, ви хочете зрозуміти, де його знайти в інтернеті, скільки він коштує і так далі. І це все.
Ну, тобто отримати інформацію. Вони будуть дуже класно допомагати якраз аналізувати те, що ви бачите перед собою.
Так. Оце. Так, це називається Visual Recognition. Тобто вони нададуть можливість по факту детектити об'єкти, які ви бачите перед собою.
Ну і штучний інтелект буде це обробляти і надавати якраз відповідну інформацію. Дуже класно мені сподобалось саме Translate в цьому питанні. Тобто, ну, це, це дуже крута річ.
Mm-hmm.
Коли ти в якійсь там іншій країні, наприклад, ти не розумієш, що це, тобто ці окуляри прямо дуже допоможуть в орієнтуванні і в якихось речах більше по розумінню того, де ти знаходишся і взагалі що з цим робити. Дуже непогано навіть, теж нагадує фантастику таку. Класно, я вже уявляю, як ці окуляри можна буде використати, коли ти будеш писати екзамени в університеті. Це ж просто саме те, про що мріяли всі люди в світі.
І, я думаю, як з цим будуть боротися, оце цікаво насправді. Тому що, да, насправді ці окуляри, ну, це кладязь, там є вшитий штучний інтелект, асистент, який називається Noah в випадку цих окулярів від Brilliant Labs. І ти приходиш на іспит, скануєш власне запитання, скануєш надані тобі запропоновані тестові відповіді, і воно тобі підсвічує правильно.
Ну так, або навіть більше, ще й розв'язує тобі, якщо потрібно. Там, я думаю, буде вивід якоїсь інформації, і ти просто отримуєш в окуляр, <laughs> скажімо так, готове рішення. Але я думаю, ну, з цим дуже просто боротися. Всі знімають, всі...
Але це ж олед-екран, там буде видно.
Це перше, так. Я думаю, що, можливо, навіть вони потім дороблять, щоб не видно якось, або якось це видно тільки з однієї сторони, якби всередину.
Можливо.
Я думаю, сто відсотків таки буде. Але, ну, боротися з цим дуже просто, як на мене. Просто всі знімають окуляри <laughs> і все. Або перед тим, як сидіти на екзамені, ну, це так образно говорячи, можна просто подивитись, що це таке. Ну, коли всі в курсі, то і сховати це доволі тяжко. Якби це були лінзи, які були насправді би дуже маленькі, це інше питання, так.
Маленькі, ну, невидимі.
Ну, з цим, я думаю, буде просто. Але річ, насправді, дуже цікава, дуже хороший такий от, ну, навіть не стартап уже виходить, а дійсно річ. І, чесно кажучи, дуже виглядає непогано. І ще навіть стильно, я би сказав.
Та, ну, мені, власне, подобається, що це комфортний аксесуар у даному випадку.
Тобто,
Тобто це не є повноцінна гарнітура, як Vision Pro, де ти потрібно тобі там спеціально, скажімо, вдягати, сідати і, скажімо, за звичним місцем працювати. Це просто окуляри, які ти вдів, можеш працювати, хочеш вийшов, хочеш займаєшся своїми справами, потрібен тобі асистент, і плюс їхні, вони будуть працювати цілий день. Тобто, відповідно, ти собі зранку вдів, <laughs> заряджені окуляри, походив цілий день, попрацював, ввечері поставив на зарядку, зранку знову вдів на наступний день.
ну так, це тобі якби не Apple Vision Pro, там, де батарея та, дві-три години поки що не є супер багато.
Дві-три години, здається.
Так, ну і масштаби зовсім не ті. Тобто я би сказав, навіть рівняти їх дуже сильно, то тут немає великого сенсу, так?
Не варто, та.
Воно все ж таки окремо йде зараз з цим.
Плюс. Та.
Ну, насправді, теж дуже чекаємо цієї новинки. Хотілося би все-таки мати, попробувати це. Якщо воно дійсно буде працювати так, як зазначено, то це, ну, теж великий крок в майбутнє. І дійсно вже зараз буде все ставати так, як у фантастичних фільмах і книгах, де ми вже навіть бачили такі речі, і скоро це цілком може стати нашою реальністю.
Реальністю.
Google перейменував Bard на Gemini та випустив мобільний застосунок. Є оновлення від Google, він офіційно вирішив перейменувати свій асистент Bard вже в назву Gemini, в принципі, це було очікувано. Ну і плюс вирішив випустити саме додатки на iOS і Android. Також вони будуть пропонувати версію Gemini Advanced, яка буде давати розширені можливості роботи з штучним інтелектом. Ну, що саме будуть даватися? Працювати буде швидше, буде оброблятися інформація набагато краще, ну і це все, відповідно, за платними підписками. Ну і багато інших речей, які там будуть давати ще, якби Google AI, Google One Premium, там буде ще даватися місце якісь терабайтовій пам'яті, але, в принципі, це вже не, ну, не, не про це.
Круто. Ну, стандартний cloud-пакет від Google.
Так. Клауд-пакет, який, та, буде давати більше можливостей.
Це круто, насправді.
Та, насправді більше цікавить мобільний застосунок. До речі, випущений він буде спочатку на Android, на iOS він з'явиться згодом. Ну і для початку це буде розпочато в США і англійською мовою. Ну і згодом будуть додаватися інші мови.
Масштабувати. Так само, як було з чатом джі пі ті, грубо кажучи.
Так, в принципі, класично, тобто,
Перші ж часи його не було в доступному в, нашу, в нашій країні, власне.
та, мова не підтримувалася.
Але там через два чи чотири тижні, ну, грубо кажучи, до місяця часу він з'явився і в нас, власне, був.
Я думаю, буде так само, насправді, тобто цей додаток уже варто очікувати на Android доволі скоро. Ну і що зазначається? Зазначається, що це буде от такий, якби, телефонний помічник, який буде в собі вже мати готовий штучний інтелект, де ви можете працювати з ним таким чином, як і набором тексту, і, відповідно, загрузкою зображень, і так само з аудіообробкою. Це може бути, ну, як, як вони заявляють, помічник, коли ти їдеш, в тебе спустили колесо, ти сфотографував колесо, відіслав запит, він тобі розписує інструкцію, як цим справитись, так.
Він тобі інструкції розпише, що робити. Круто.
Або, наприклад, тобі потрібно написати якесь складне текстове повідомлення, він тобі теж допоможе згенерувати. Ну, от такий от помічник.
Ну, мовно кажучи, та, повноцінний, як кажуть, агент-помічник. І я думаю, що буде насправді дуже велика перевага, особливо в тих, хто має от пікселі, телефони і все, власне, з екосистеми Google. Я думаю, це ще себе оцей Gemini розкриє ще крутіше там. Просто цього треба почекати.
Так, ну, вона нативна річ, можна сказати, так, тобто вже ж Google Pixel, це ж якраз їхні телефони, це й логічно, що воно буде там якби впроваджуватись в першу чергу, ну і працювати там, можливо, навіть якось краще. Так, не знаю конкретно як, але, в принципі, логічно, що так би мало бути.
Погоджуюсь.
Тому, насправді, дуже добре, плюс, зважаючи на те, що Gemini доволі непогано працює, ми ще з вами розглядали в попередніх випусках те, що він обробляє дані набагато, та, особливо математичні, логічні, він справляється з ними краще.
Математичні особливо, так.
До речі, якраз саме забув сказати про Gemini Advanced, саме там також буде даватись можливість ще краще Ну, тобто він буде ще краще обробляти якраз дійсно ці логічно-математичні речі, ну, відповідно, тому що це якби буде платна версія. Тому дуже крута річ, показує себе Google з своїм штучним інтелектом дуже непогано. Будемо дивитися, як він буде йти далі, і особисто я насправді чекаю цього додатку, тому що у мене якраз і Google Pixel зараз є на руках. Тому будемо дивитися і слідкувати за цим.
Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!